Але мені сказав її тато: десятку, не менше, тільки десятку, будеш продовжувати зустрічатися. І воно понеслось з того, що я став блогером, потім вони почали замовляти рекламу. Потім, <laughs> зараз буде знову смішно, потім я приїжджаю в Одесу, і я збираю чат блогерів, де ми обмінюємося інформацією. Я роблю всі ті самі інстаміти, тільки онлайн. Ми проводимо їх онлайн, спілкуємось, досвідом обмінюємось. І в якийсь момент мені трапляється дівчина, з якою я там починаю зустрічатись в Одесі, і вона каже, а вона теж блогер, крупніша від мене на той момент. І вона каже: «Е, ні, я хотів навчитися теж так само.
Комплексував?
Типу, я хотів, на- Ні, ну вона мені сподобалася як дівчина. Але я, типу, бачив цю перспективу, думаю, блін, класно, навчи мене. А я тебе там чому-то другому навчу. Тільки чому, не знаю. Вона ще була старша там від мене. Ну, ну, не знаю, ну так сподобалось мені тоді. І е, ми не одружились, бо її батько сказав, що вб'є мене, якщо я буду продовжувати, це кіллера найме. Він був директором цемент...
Хіба це тебе налякало?
Він був директором цементного заводу там десь в Одесі. А я мало заробляв, вони дуже багата сім'я була.
За
Я мало заробляв, я кажу, ну я тисячу, а я вийшов на тисячу доларів потім. Вона, коротше, вона мені сказала: "Серега, все, що ти оце робиш, Одеса, це, до речі, всім, хто хоче навчитися заробляти, треба їхати в Одесу і спілкуватися з одеситами.
Таки, да.
В секунду буде. Навчать за тиждень дуже швидко. І все те, що я робив, я просто за це почав брати гроші, і дійшло до того, що я студент, а, і стипендія була тоді якісь там п'ятсот-шістсот гривень, і ще на них жити можна було місяць. І я починаю заробляти там двадцять-тридцять тисяч. Ну, ну це було вообще, коротше, просто жесть.
Для студента.
Да. Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від ста тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.